Перший морозець в Ірландії. Подивіться, все чуть синє не сказала, біле. Дубак такий, що неможливо пережити. Подивіться, яке. Гриби вон померзли. Капець. Ну, мої відео то виходять трохи з запізненням, але неважливо. Зараз ще листопад місяць. Ой, капець. Подивися, Макс. Подивися оце на цей дубак. Сонце світить, але снігу нема. Зато є мороз.
Ня.
Ну, ти вже прямо його і купив?
Я його купив на наступному дні.
Як ти визивав? А. Ой, божечко. Сонечко красиво і холодно. Я вже свої зимові капці перепросила.
Be my girl, please save your heart.
Що ти там співаєш? А що це тебе за цигарки, а ну?
About my heart, but slowly dying.
Покажи папіроси свої. Це що? Як називається?
Манчестер.
Ти що, нюшив тільки що їх?
Да. From crying every day I wake up, it's time to break up, and with never every day I'm fine, and I cry my heart, never without love.
Ми сьогодні зранку їдемо в Лімерик. Ой, і далі. Дивіться, там, де сонце, вже е, розтав цей іній. А там такий, прям наче вдома. Максим, ти відчуваєш себе, наче ти вдома в Україні?
Я відчуваю себе наче де.
<laughs> Що таке? Блін, ці квіточки померзли. Блін, слухай, я їх тільки показувала, що кажу, та в Ірландії не так холодно, вони ще будуть, боже, подивіться, які красиві. І все, їм конець. Капець. Ну, траві то не особливо щось буде. Бачите, все. Так як ото в нас вдома навіть у жовтні бувають приморозки ранкові, чи там, ну, з ночі в ранок. Так само і тут оце, бачите? Ну, це пару днів вже було дуже холодно, а це вже сьогодні капець. Все, все, все. Вже квіточки всі. А я ще тільки ось на днях казала, там клумба така із тими красивими Як же ж вони називаються? Мені мама вже п'ятдесят разів казала. Блін, ну не можу я згадати зразу. А, бегонія, по-моєму. Кажу, та вони тут будуть чуть ли не всю зиму. Ага, вже все он за одну ніч. Считай, може сьогодні мінус два було, я навіть не знаю скільки. Ну, якщо таке іній, то може там, не знаю, мінус один, може більше. Не знаю, я й не, не слідкую тут за погодою особливо, якщо чесно. Тут нема сенсу, в принципі. То дощ, то сонце, то ще щось. А воно їде автобус на Шеннон, а нам в іншу сторону. Бачите, яка в мене курточка довга. Я вже ношу її десь третій чи четвертий день. Вже в мене все тут позам... Блін, руки мерзнуть, слухай. Кажу, руки мерзнуть.
А таке.
Я ну тримаю телефон і мерзнуть. Яка в мене курточка порівняно з твоєю. <laughs> А ти собі не холодно? А тут сонце вже і не видно. Ні-ні, а там є, он видно біле. Ой. Да, дубак. Такий дубак. Що це капець. А он наш автобус уже їде. Думала, що піти вам щось там порозповідати, але вже все. Он. Думала, з автобуса щось познімаю, а вікна дуже брудні. Ой. І сонце на ту сторону треба дивитися. Вон туди. Погано видно. Це якщо повернемо, то я то щось може. Дивіться, все біле. Так, ну ми в Лімеріку. Йдемо на інший автобус. Там річка зліва. Ой, тут ще холодніше, ніж там. Хоча, може і ні, але здається, що так. Біля водички. Ого, скільки велосипедів, дивися. Байків. Байків. Туристичних. Капець. Щось мені так незвично, що тут так холодно.
А?
Так незвично, що тут так холодно.
Холодно?
Ага. Кажи. Кажи щось.
А.
<laughs> Якісь, не знаю, що то, якась незрозуміла якась палатка. Зроблена з чогось такого, типу тимчасового. Може, які для конференцій чи для якихось справ інших. А вон там красиво як попереду. Це щось схоже на наш автобус, але може і не наш. Люди, напевно, чекають. А який в нас номер автобуса? А? Чуєш? Не пам'ятаєш, який в нас номер автобусу? А, ти що, музику слухаєш?
Да.
Кажу, який в нас номер автобуса?
триста.
Триста?
Тракториста.
Сказав. Та що ти жуєш, там люди дивляться.
І що?
Дурнюще.
Я веселий ірландець.
Ти не ірландець.
Я дурнандець.
Хоча смієшся, як вони.
Видиш, ото ти стоїш, як курка велика. Вон, приблизь. Да-да, ото ти. Ото ти. <laughs> Стоїть. Ти так кожного ранку.
Ти зараз лежать будеш після такого дурного.
Угу.
Як тут гарно, наче й здається, що й не холодно.
Це що, річка?
Рівере.
Рівере?
Рівере. Це Рівере, а там он замок.
Там кастле і мосте.
Кас... Кастле.
Точніше, брідже.
Масте, да, дійсно. Яке масте? На масте ти хотів сказати?
Я на мосте. Да.
А я була там. У тому кастлі. А вон там.
Чай.
Що піду тут трохи схожу ще. Ще хвилин вісім десь автобус чекати. Хоча нам прийшло повідомлення, бо ми замовляли квитки в інтернеті. Що щось там хтось запізнюється, якийсь автобус. Ну я не знаю, правда, ні? Дивіться, які тут маленькі Я навіть не знаю, що це. Це і не катер. Як називається ці судно? Такі невеличкі. Яхточки, не яхточки, як вони називаються? Напишіть, хто знає. Це каяки? Чи що це тут? А куди це люди тут ходять? Куди це вони тут відчинено? Це можна отак сюди зайти, чи що? Я ніколи сюди не ходила. То взагалі в Лімеріку я була не так багато разів. Е, в плані прогулянок, може, разів два, може, три. В основному завжди по справах. А, це тут просто туди вихід іде. Щоб цей, ну, обійти будинок, напевно, я не знаю. Там місток такий, бачите, пішохідний он. Дуже гарно тут. Та взагалі Лімерик гарне містечко, мені подобається, красиво тут. І начебто і праця є. Ну, наші помудрялися і житло познаходити по ер пі програмі, і так, на оренду. Як у кого які вміння, тут так просто не можна сказати, що нічого нема. Тут все вирішують знайомства. Десь хтось комусь на роботі сказав, там, чи на навчанні, чи ще десь інформація передається із вуст в уста. Ірландці, вони один одному довіряють, і якщо є якась рекомендація від ірландця, то це взагалі вже п'ятдесят відсотків успіху і на роботу, і на житло, і на все інше. Просто що я тут не спілкуюсь з ірландцями, ну є там. Коротше, красиво тут. Піду я туди, напевно, вже, може, вже автобус зараз буде. Ой, холодно, капець. Вже десятий раз кажу, але незвично. От буває, що, напевне, з океану, як яка маса тепла прийде, то тепло. Якщо повітряна маса холодна, то такий дубак, блін, капець просто. А може бути, наприклад, через тиждень знову плюс десять, плюс п'ятнадцять. Зараз, я не знаю, може плюс два, плюс три. І, то, і за рахунок того, що тут дуже волого і відчувається дуже-дуже холодно. Дивіться, я зараз дихну туди на темно. Видно на камеру? Чи не видно, не знаю.
Кудись їдуть. І ми кудись їдемо. О, хтось конопельку покурює. Запах відчувається. Там хтось є? Чи нікого нема? Зачинено. Що там? Якийсь А, це каток!
Це... Це каток.
О, це каток! А мене ж якось в думці і так промайнуло, думаю. Ну, у нас в Україні в таких, типу, павільйонах, то це наче як катки роблять. Що й тут каток, а там біле щось схоже на... Це цей... Е... Щось взагалі, чи... А не хочу стою з того боку обійти, подивитися, чи там є крига, чи це ті, що його тільки роблять. Мені поки що на каток не можна. Я подивлюся там, чи там є... А, з того боку я й не обойду. А це ж не наш бас?
Ні.
Хм. А, ні, з цього боку можна подивитися. Що, невже там крига? Да, є крига, значить він працює. Чуєш, там є крига. Диви, і сніг. Блін, я люблю каток.
Ти крига.
Клас. Зразу асоціація з зимою, з Україною, з святами. Ех, клас. Диви, скільки кравсів. Скільки тут тебе? Щось їдять. І дивляться. Які класні вони. Великі. І не дуже бояться людину. Щось шукають. Як листя цікаво перевертають. От вони цікаві. Диви, які вони. А, вони ці шукають плоди з дерева. Зернятка. І щось навіть їсть, диви. Чотири їх. Капець, вони не бояться, вони прямо ось тут пів метра до нього. Ходить щось. А в нас є що їм дати? Нічого нема, да?
Та повний рюкзак.
Ні, ну до хліба це буде дуже далеко. А що ти хочеш їм дати? Кого?
Сладенького.
О, будеш відчинять його?
Да.
А їм можна солодке?
І можна все.
Тільки все не перерий там прям. О, диви, диви. О, зараз будуть щасливі кравси. О, зараз ці по... О, диви, вже побачив, побачив, дивись. <laughs> Почув, диви, яке розумне. Заглядаю вже. Це вже тут <laughs> справа. Вони тебе обступають. Ти-ди-ди-ди-ди. О, оце діло. О, ну диви, скільки їх, як вони почули. <laughs> Вже прилетіло. Купа вже. Диви, <laughs> злітаються. Ох, обжори. Ми зараз автобус провтичимо. Диви, штук десять їх.
Крафти.
Твої, твої. Твої друзі. О, голубка. Ти що, другий? Максим? Це нам на дорогу.
Я дивлюсь. Так нам вистачить ще.
Ну,
Що тобі жалко для крафсів?
одну ні, дві жалко.
Мені не жалко.
Мені шкода. А потім будеш казати, що ти голодний. Нічого собі, скільки їх. Бо... А чайки! <laughs> А цікаво, хто з них самий крутий? <laughs> А як ти думаєш, буде бій? Диви. Ти подиви. Коротше, ми не врахували чайок, подиви. Диви, заглядай. Капець, зараз всі чайки Лімерика тут будуть. Диви, які вони класні. І голубки, і чайки, і ворони. Боже, які вони красиві. Подивися, як лялечки. Це я. Біленьке — це я. Диви, не б'ються, вони всі. Я так зрозуміла тут. О-о, клас. А кого вони злякалися?
Що ви, крафти, чайки?
Диви, голубки взагалі нічого не бояться. Верещать, кричать. Я тут пройду чи ні? Боже, які красиві. Ну такі вже красиві оці білі. Так, ну що, нагодували ми птицю. І чекаємо автобус. У нас запізнюється автобус на півгодини. Це не дуже добре. Це взагалі не добре, я б сказала. Я надіюсь, що він е, по дорозі, може, спробує нагнати хоча б хвилин десять-двадцять, щоб ми не запізнилися. А на сонечку тепленько, до речі.
О, я сюди і не прогулювалась ніколи. Так, щоб в такому красивому місці і каток є. Якби я могла кататися з радістю. Ой, блін, аж захотілося. Дивіться, як тут гарно, тут воно ще підсвічується, ще ліхтарики вечором вмикають. В тому році якраз перед Різдвом тут так гарненько все е, ну, прикрасили місто. І вечором дуже гарно. Я не знаю, якщо в цьому році попаду, якщо все буде добре, е, вечором в Лімерик, то спробую зняти. Ну, я ж в тому році не знімала, не вела канал. Ось. І зараз трохи шкодую, чому до мене раніше не дійшло, що можна було показувати Ірландію. Ну, нічого. Краще пізно, чим ніколи. Банальна фраза, ну, так вона звучить і так воно на самому ділі є. Красиво тут, дуже гарно. Взагалі мені подобається, я думаю, що нема людей, яким не подобаються міста, в яких протікає велика десь річка. А я думаю, що це за бруд? А це від лапок чайок і різної птиці. Дивіться, я ще рукавами вставала, дивилася, <laughs> притулялася. Ой, божечко. Вон людям не холодно. Дивіться, хлопець он побіг. Спортсмен. Бачите? Йому добре, нормально. З того боку міста. Той будинок, що я вам не один раз вже показувала, бачите, зліва. Це якийсь чи ресторан там. Ну, я бачила, що там, якщо їхати отак автобусом, дивитися з мосту туди в двір, то там багато бочок з-під пива було. Напевне, точно там є якась, ем, я не знаю, може паб, може кафе. Ну, напевне, що паб. Може, ще якийсь готель, не знаю. Треба, до речі, якось подивитися по карті. Я якось нічого навіть не цікавилася і не бачила. А от що це за такі пташки сидять, чорні? Он, он там, подивіться. Зараз покажу вам. Така шия в них ще закручена. Якісь водоплавні. Вон там, бачите, та крила розставила. На сонечко гріється. Ха, це просто сидить.
О, там чайок дуже багато літає. Я не знаю, якісь, ну, не нирки, якісь інші пташки, але такі вони крупні, більші, ніж чайка, звичайно. Навіть невідомо, що то за пташечки. Сьогодні день, до речі, гарний, гарний, теплий буде з вигляду. <laughs> А насправді, хоч і сонячний, але холодний. Вон, дивіться, яка здорова пташка. А ну хто знає, що це за пташка? В неї ще й там, де шия під головою біленьке, таке світло-сіре, якийсь такий колір. Напишіть, хто знавець у морської птиці. А там, подивіться, от скільки отам, отам також чайок сидить на траві. Боже, як гарно, треба зробити трошки ще й коротеньких відео на TikTok та в Instagram.
Ого, яка чорна.
Чуєш? А ти не знаєш, що це за пташки? Подивися, які.
Ні.
Таких ніколи не бачила.
Це щось мощне.
А та, великі вони.
Щось потужне і чорне.
І чорні. Це ти. Ну, у нас там ще шість активів є маленьких.
Тем более.
О, це ми вже виїхали. А ну як?
Кексик.
Угу. Смачний, так? Да? Два згодованої птиці.
Угу.
<laughs> Mm. А там тісто, воно наче з, типа, з творогом зроблене.
С масличком. А это масляные, да.
Масло? Ну. М, Смачно.
На травці красиво було. Отам, велика.
Зверху сиділа.
Угу.
Угу, я її зняла.
Я бы домой забрался, пошел бы.
Угу. А бачив того хлопця, що веде в Тіктоці про цю велику ворону?
Да.
Вона така розумна, вона виконує всі його команди, вона йому щось там подає, приносить. Така здорова-здорова, він живе з нею.
Да, ну только це именно, це именно ворон.
Ну, в нього теж, напевно, ворон. Така точно.
Ні, там не так. Там інше. У нього ворон, у них, у них тупо чорний клюв, вони тупо чорні.
А ну як? А цей що, білий?
А у нього такі, типу, начебто сірі. Це, це гра, а це грачі.
Та ні.
Щас покажу тобі.
Грач це маленька пташечка.
Так, конечно.
Грачі невеликі по розміру.
Здоровые.
Грачі?
Да.
Та ні, то ти путаєш щось.
Це не ворони.
Є ж ворони, є ворони. Як тут гарно, я тут ніколи й не гуляла. Як у Венеції.
От, це грач. Це вона.
Ну.
А ворон це інше.
Так, а це сьогодні був не грачик. Хіба це грач був?
Це був, це був грач. Дивись. Ворон.
Ну, ворон він великий, чорний.
Ворон це він. Отакий. І він тупо чорний.
Ну.
Бачиш?
А ну я зараз відео. А ну зараз чекай, зараз я тобі покажу, що сьогодні. А, ось. Що таке? Таке, як ти кажеш?
Це грач. Це не ворон, це грач. Дивись. Ось ворон, а ось грач.
Ну так, напевне, ти правий. Але воно теж здоров'яче.
Да, вони не маленькі, но ворона більше.
А оце малі, це теж грачі?
Да, це грачата.
Ти. У всіх форма така шкільна класна.
Лисиця.
Га?
Лисиця.
Яка лисиця?
Шапка лисі, лисиці. У малої.
А, блін, а я не дивилась. О, зараз подивимося.
Та ти взагалі нічого не дивишся.
Які прикольні вони. А, так, точно. <laughs> Куди це вони йдуть? На якусь екскурсію.